Наступна невербальна комплексна гра для дітей від 9 років «Незрячий паровозик». Вона ідеально підходить для початку або завершення занять в тиші та для зміцнення розрізненої групи. У психосоціальному плані діти в процесі гри вчаться довіряти один одному та вміти невербально спілкуватися. Гравці, в яких очі закриті, повинні зосередитися і довіряти тому, в кого очі відкриті і на кому лежить відповідальність за гру. З фізичного погляду у дітей виховується повага до інших при дотиках та контроль положення тіла у просторі. Гру слід проводити у приміщенні. Гравців потрібно поставити паровозиком групами по 4 або 5 учасників. Вони повинні триматися за плечі. Учасники вагончики зав'язують очі, крім останнього. Він грає роль локомотива. Локомотив направляє поїзд, подаючи невербальні сигнали дотиком. Для руху вперед він натискає обома руками на плечі гравця попереду, який передає отриманий сигнал далі. Коли сигнал доходить до переднього, той починає рух. Для повороту праворуч потрібно натиснути на праве плече, для повороту ліворуч – на ліве. Для зупинки треба зняти руки з плечей. Метою гри є пересування паровозиків у обмеженому просторі без зіткнень. Щоб ускладнити завдання, можна створити ряд перешкод, які кожен паровозик повинен обійти. Або можна запропонувати гравцям пересуватися стрибками чи подовжити паровозик більшою кількістю учасників. Часто на початку гри паровозики навмисно стикаються, хоча завдання полягає в тому, щоб уникнути зіткнення. Тому фасилітатор повинен наполягати на зосередженості та на точності сигналів, а часом і на м'якості в контактах, адже через закриті очі діти схильні до більш різких дотиків. Окрім того, важливо міняти учасників місцями, щоб усі могли зіграти кожну роль. Ось декілька запитань, які допоможуть обговорити гру з дітьми. Яку роль ви обрали? Яка позиція була для вас найпростішою? Чи складно було довіряти із закритими очима? Чи були одні локомотиви надійнішими за інших? Якою була стратегія уникнення зіткнення з іншими паровозиками?
Тобі найбільше сподобалося?
Бути локомотивом.
Керувати іншим.
Нервувалися.
Нервувалися. А чого нервувалися?
Не хотілося проігрувати. Путали ліво і право.
Як ви думаєте, про що це гра?
Про довіру.
Про довіру. Чудово. Про ще що може бути?
Про дружбу.
У вас була довіра і дружба в вашій грі?
Да. Да.
Для додаткових вправ та ігор зверніться до нашого посібника, посилання в описі. Там ви знайдете велику кількість ігор, які розподілені за віком дітей та їх кількістю.